Так незвано зайшов вакциною, так нахабно вклепався золотом, аж мурахи побігли спиною, а отямилися вже вколото. Не відмолишся, не відсунеш те, що скоєно і скановано, ніжний висип, гримуча суміш, алкогольне моє оновлення. Що тобі ця весна, ця холодна річкова піна? Ти береш у лапки усе, що не вхоплять лапки, вимовляєш війну та мовчиш у собі провину, а потому ідеш на поле збирать уламки. Чим жила і якою хотіла стати, розплелася всіма нитками, не повернулася, за тобою не сохнути, розкисати, де не зрощено, там притулиться. А ти витяг тонку мою душеньку, бавишся, наче змією, а я так на тобі повисла, що й вкусити уже не сила. І якщо випадково мене назовеш своєю, то вважай, що я тебе не просила. Де річки заблукають і ляжуть вузлами, де моє недоспіване горло поріжуть на флейти, проростуть наші діти, яких не звали, де відірвано, там не склеїти. Так заплутана, захолола вся, я скидала тебе, як викидня, та зламалася, укололася.